Чому певних акторів та актрис ми не можемо спокійно сприймати в історичних ролях? Дехто з них доволі суб'єктивно має так зване айфонівське обличчя, ну або ж Instagram face чи smartphone face, тобто обличчя людини, яка точно знає про ось ці всі технології. Давайте розбиратися, у чому ж причина такого ефекту. Та перед тим, як ви продовжите перегляд цього відео, перейдіть за посиланням у описі до цього відео та задонатьте будь-яку доступну для вас суму для наших захисників, скажімо, вартість чашки кави чи шоколадки. І починаємо. У двох словах, обличчя такого актора, який нібито має iPhone там, чи smartphone face, виглядає як людина, яка живе в сучасному світі. І грати історичного персонажа він просто не може, тому що ні гримери, ні костюмери нічого не можуть вдіяти з тим, що виглядає ця людина сучасно. Давайте почнемо з найбільш простого та очевидного. Скажімо, ви дивитесь якийсь історичний фільм, ну або фентезі фільм, у якому точно немає таких сучасних технологій, і бачите персонажа, якого грає актор чи актриса із пластичними операціями, філерами чи взагалі білосніжними вінірами. Пам'ятаєте Валіде із серіалу «Величне століття»? Вона просто вразила нас своєю красою та елегантністю. Але навіть не спеціаліст із б'юті-сфери точно може помітити, що Небахат Чехре, тобто актриса, яка втілила роль Айше Хафси Султан, робила різні операції на обличчі та процедури. Виглядає вона взагалі розкішно, як для жінки тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження. До речі, мене свого часу дуже вразило, наскільки класно підібрали схожу на неї актрису для втілення Валіде в молодості. А як вам Сафіє Султан із «Імперії Кісем»? До речі, ви дивились цей серіал, тому що я після Гюремки просто вже не могла його осилити. Такий самий ефект маємо і з фільмом «Захар Беркут». Ірландська актриса Елісон Дуді, яка зіграла дружину Захара Беркута, дуже розлютила українських глядачів. За словами цих обурених користувачів, виявляється, люди у дванадцятому столітті вже знали, що таке філери. Також кидаються в очі напрочуд тонкі графічні брови. До речі, я також зрозуміла, чому Дакота Джонсон у фільмі «Переконання» не переконує мене, що вона знаходиться у епосі Джейн Остін, а вона з нашої епохи. Вся справа у графічних бровах, а ще вона там часто ламає четверту стіну.
Мій батько. Йому до душі кожнісінька дзеркальна поверхня. І я. Середня. Його розчарування.
Так само і вродлива Ксенія Мішина у серіалі «Кріпосна» чомусь наводить нас на думку, що вона все ж таки не панянка, а сучасна it girl. Попри відсутність макіяжу та автентичне вбрання і прикраси, на це наводять також її брови, а можливо і щось ще.
Що саме, я чомусь не можу сказати. Ольга Сумська, яка також зіграла в цьому серіалі, змушує нас думати тільки про її змінені риси обличчя. Хто ми такі, щоб її засуджувати, але чомусь мені здається, що це дещо впливає на її міміку, а для актриси це важливо. Актрису Холлі Бейлі, яка зіграла русалоньку у популярному ремейку, також була звинувачена у тому, що у неї smartphone face. Добряче також дісталося і Міллі Бобі Браун у фільмі «Дамсель» за те, що у неї ідеальні вініри та нібито обличчя з філерами. А ви вже дивилися Fallout? Я лише почала дивитися, і я вам скажу, що це один з небагатьох останніх класних серіалів, які я бачила. І от що я помітила, коли сьогодні дивилася серію. Максимус, який зростав у бідності, у пустці, демонструє ідеальні білюсінькі зуби, які аж переливаються глянцем. Хто не в курсі, мешканці цього клану допомагають лицарям відшукувати втрачені технології. І знаходять вони тостери, шмостери і різну дичину. Навряд чи простому ноунейму була б доступна ось така медицина, елітна стоматологія. І мені здається, навіть сучасному американцю не кожному вона доступна. Вініри або просто косметологічна стоматологія, скажімо, як відбілювання, часто псують картинку у різних фільмах, зокрема і історичних. Деякі творці фільмів про це задумуються, і, скажімо, в багатьох фільмах про середньовіччя ми часто бачимо, як гримери попрацювали над усмішкою певних героїв і додали певного шарму. Користувачів приємно вразив черговий фільм «Дюна», адже у персонажів їхні рідні зуби, а не керамічні нереалістичні вініри, які вони точно не змогли б собі зробити на Аракісі. Ну, з пластичними операціями, формою брів, філерами та вінірами ми загалом розібралися. А що робити, якщо актор чи актриса є натурально красивою чи красивим, і все одно щось не те? Давайте одразу забудемо про холівари з Бріджертонами та Анною Болейн щодо кольору шкіри. Ок, в мережі обурювалися, що Тімоті Шаламей неправильно зіграв короля, і він взагалі на короля не схожий, а Остін Батлер не міг би зіграти Елвіса. Каміла Мороне у фільмі «Дейзі Джонс та The Six» втілила на екрані музикантку із сімдесятих і піддалася критиці за те, що її обличчя – це обличчя сучасної instamodel. Хоча з цим можна посперечатися. Скажімо, давайте ми згадаємо красунь Бріжит Бардо, Мішель Мерсьє, Софі Лорен та навіть Елізабет Тейлор. У них також обличчя, як у сучасних instamodel. Так само можемо говорити і про Алена Делона та Марлона Брандо. Можливо, річ у тому, що деякі актори та актриси володіють настільки приголомшливою красою, що вони просто не в змозі зіграти історичних персонажів. Проте навряд чи причина в цьому.
Можливо, справа в макіяжі? Скажімо, візьмемо Моніку Белуччі, яка грає казкову королеву, та Мілу Йовович, яка грає Жанну Дарк. Перша з них має дуже сучасний макіяж, я б сказала, навіть smoky eyes, але і фільм, власне, не історичний, а фентезійний. А от Міла Йовович грає Жанну, історичну постать, і на ній ані граму макіяжу, максимум лише грим, який імітує бруд чи кров. І кому з них ми віримо більше? Кірстен Данст володіє такими рисами обличчя, які дозволяють їй зіграти і Ем Джей в «Спайдермені», і Марію Антуанетту, навіть у своєрідній осучасненій girly girl манері, яку створює Софія Коппола. Ель Фаннінг грає російську імператрицю німецького походження Катерину Другу. І з того, що ми бачили по портретах Катерини, стає ясно, що творці цього фільму трохи погарячкували із підбором такої красивої актриси. Всі майже одноголосно погоджуються, що неперевершена Сірша Ронан є прекрасним втіленням історичних персонажів найрізноманітніших епох. Коли я дивилася її в «Леді Бьорд», мені навіть трохи було некомфортно з того, що вона в такому сучасному одязі. Так само пишуть і про прекрасну Кіру Найтлі, актрису, яка вже давно стала уособленням вікторіанської та едвардіанської краси. Фавориткою поціновувачів прекрасних історичних актрис, якщо так можна виразитись, також є і Майвен Ле Беско. Іншими актрисами та акторами, які дуже органічно, на думку користувачів, вписуються в історичні ролі, є Кейт Бланшетт, Хелен Міррен, Белла Рамзі, Руні Мара, Клер Фой, Кеті Бейтс, Джессі Баклі, Бен Уішоу, Гері Олдмен, Рассел Кроу, Крістіан Бейл. Та й взагалі, ви знаєте, цілий каст «Гри престолів», Гаррі Поттера та Володаря перснів. Ну серйозно, хто з них не зміг би вписатися в історичні ролі? Але трошки дістається Еммі Уотсон, тому що користувачі пишуть, що її втілення у фільмі «Маленькі жінки» та «Красуня та чудовисько» наштовхує лише на думку про її прекрасні рівненькі білі зуби та графічні брови. Але зауважу щодо брів та зубів. Це може бути просто хороша спадковість. Але все це й досі не пояснює, чому деякі актори виглядають більш сучасно, ніж інші. Можливо, це наші очікування чи сприйняття? Скажімо, ми дивимося на актрису і розуміємо, що це актриса, що вона з нашої епохи, вона реальна людина. Але чому ми кажемо смартфон чи інстаграм фейс? Можливо, це через риси обличчя, які сьогодні стали майже уніфікованими. Скажімо, такий стандарт: маленький носик, певний тип макіяжу та пухкі губи, високі вилиці. Жінок часто звинувачують в тому, що вони тепер всі на одне лице. Але вони просто прагнуть відповідати певним стандартам, які користуються популярністю у суспільстві. Або ж це вираз обличчя, як на фотографіях в Інстаграмі, який стає перманентним для деяких людей у житті.
Відповіді тут дві. Або ж це міскастинг, або це просто наша перцепція, суб'єктивна. До речі, саме поняття айфонівського обличчя в першу чергу б'є по жінках, адже підкреслює необхідність певним чином виглядати для ролі на екрані чи в повсякденному житті. І це все є подвійними стандартами.
А ну і не забувайте, що це лукізм взагалі-то.
Тобто ми намагаємось звинуватити актрису в тому, що вона не відповідає нашим очікуванням. Це дуже тупо. Але чому, власне, ми взагалі проводимо для себе ось таку типізацію, свідомо чи несвідомо? Невже ми з вами жили у ті часи і знаємо, як там виглядали люди? Я не думаю. Ви скажете, ну ми ж бачили картини. Але картини також можуть бути трошечки прикрашені і брехати, додавати елементи тогочасних стандартів краси, завищувати лоб, робити ніс меншим чи більшим. Науковці точно підкреслюють, що людство не могло кардинально змінити свою зовнішність за, скажімо, сто років, прямо на генетичному рівні. Десятки тисяч років еволюції, на думку біхевіориста Майкла Шигана, змінили риси нашого обличчя, щоб ми могли легко впізнавати обличчя одне одного. Науковець зазначає, що суб'єктивні відмінності у зовнішності людей між серединою ХХ століття і зараз майже напевно є результатом стилістичних змін, догляду чи дієти, а не еволюції обличчя. Нехтуючи всіма зовнішніми факторами, які дозволяють нам сприймати себе як сучасних, наші природні обличчя насправді не відрізняються від обличчя попередніх десятиліть. Отже, якщо є різниця в тому, як обличчя виглядають зараз порівняно із обличчям попереднього десятиліття, це швидше за все результат культурного вибору, стандартів краси та покращення охорони здоров'я. Тому, друзі мої, можна стверджувати, що це все лише наш суб'єктивізм, який навіяний впливом культурних та якихось соціальних стандартів краси та зовнішності. Чекаю ваші коментарі, які актори та актриси вписалися би в історичні ролі, а які зовсім не вписались би. Напишіть також, що ви взагалі думаєте про ось такий черговий поділ людей на якусь групу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, ставте дзвіночок і не забувайте донатити для наших захисників за посиланням у описі.